Книга Жана Піаже «Походження інтелекту у дітей» французькою «La naissance de l'intelligence chez l'enfant», вперше видана у 1936 році, є однією з основоположних праць у галузі дитячої психології та когнітивного розвитку. У ній Піаже пропонує революційну теорію, яка кардинально відрізняється від поведінкових і емпіричних підходів, що домінували на початку ХХ століття. Піаже не розглядав дитину як пасивного отримувача знань або маленьку дорослу, а бачив у ній активного творця власного розуміння світу, когнітивні здібності якого розвиваються поетапно. Конструктивістська основа теорії Піаже. В основі теорії Піаже лежить ідея конструктивізму. Знання не просто поглинаються дитиною з навколишнього середовища, а створюються нею в процесі активної взаємодії з світом. Піаже, який був біологом і філософом за освітою, вважав, що подібно до того, як організм пристосовується біологічно до навколишнього середовища, людина пристосовується й когнітивно. Ця адаптація відбувається через два взаємодоповнюючі процеси. Асоціація – процес включення нової інформації до вже існуючих когнітивних схем. Акомодація – зміна цих схем у відповідь на новий досвід. Діти постійно переглядають своє розуміння світу, прагнучи до внутрішньої рівноваги, когнітивної рівноваги. Коли існуючі схеми не можуть пояснити нові ситуації, виникає дисбаланс, який стимулює розвиток інтелекту. Сенсомоторний етап. Революційний погляд на розвиток. Книга «Походження інтелекту у дітей» присвячена насамперед сенсомоторному етапу, який триває приблизно з народження до 2 років. Піаже стверджував, що саме цей період є основою для всього подальшого когнітивного розвитку. На противагу поширеній тоді думці, що немовлята чорні скриньки з примітивним мисленням, Піаже показав, що навіть найменші діти проявляють ознаки інтелекту, хоч і в недосконалій практичній формі. Піаже виокремив шість підетапів сенсомоторного періоду, кожен з яких означає якісний стрибок у розвитку дитини. Та рефлекторні схеми з народження до 1 місяця. Поведінка дитини здебільшого керується вродженими рефлексами, смоктанням, хватанням. Когнітивна активність обмежена автоматичними реакціями на стимули. 2. Перші кругові реакції до 1 до 4 місяців. Немовля починає повторювати дії, пов'язані з власним тілом, наприклад, смоктання пальця, які спочатку трапляються випадково, а потім повторюються задля задоволення. 3. Другі кругові реакції від 4 дитина починає цікавитись зовнішніми предметами і повторює дії, що впливають на навколишнє середовище, наприклад, трясти брязкальце.
4. Координація другорядних схем від 8 до 12 місяців. Немовля починає виконувати цілеспрямовані дії, поєднуючи кілька схем для досягнення конкретної мети. Це перші прояви цілеспрямованого мислення. 5. Треті кругові реакції від 12 до 18 місяців. Дитина перетворюється на маленького дослідника, експериментує з новими діями, вивчаючи різні наслідки. 6. Ментальні уявлення від 18 до 24 місяців. Формується здатність до символічного мислення. Дитина здатна створювати внутрішні образи предметів і подій, з'являється відкладене наслідування і починається розвиток мови. Одним із найвідоміших відкриттів Піаже, зроблених на цьому етапі, є поняття постійності об'єкта. Розуміння, що предмети продовжують існувати, навіть якщо їх не видно. Він показав, що немовлята молодші за 8 місяців часто не шукають приховані предмети, що свідчить про незавершеність цього розуміння. Наприкінці сенсомоторного етапу дитина повністю усвідомлює концепцію постійності об'єкта, що дозволяє розвиватися більш складним формам мислення. Інтелект як дія. Піаже підкреслював, що інтелект зароджується у дії. Він відкидав уявлення, що мислення передує дії, стверджуючи, що мислення – це внутрішньо засвоєна дія. У немовлят пізнання відбувається через сенсомоторні взаємодії – хватання, смоктання, маніпулювання предметами. Згодом ці дії стають внутрішніми мисленнєвими операціями. Таке розуміння суттєво відрізнялось від попередніх теорій, які розглядали мислення як незалежний від досвіду процес. Піаже стверджував, що у ранньому віці рух і когнітивний розвиток нерозривні. Епістемологічна основа. Особливістю Піаже була глибока епістемологічна спрямованість його роботи. Він цікавився не стільки тим, що діти знають у певний момент, скільки тим, як вони приходять до знання. Це дало початок вченню про генетичну епістемологію, вивченню походження і розвитку знання. В цьому сенсі книга «Походження інтелекту у дітей» не лише дослідження дитячого розвитку, а й філософський трактат про природу знання і розуму. Методи дослідження. Методи Піаже відрізнялися інноваційністю для свого часу. Він використовував натуралістичне спостереження, детальні кейси, часто на власних дітях, та клінічні інтерв'ю, під час яких ставив дітям відкриті запитання і досліджував їхнє мислення. Хоча деякі критикували його методи за суб'єктивність і малі вибірки, вони дозволили Піаже виявити тонкі і важливі процеси розвитку інтелекту. Вплив і спадщина. Походження інтелекту у дітей стало фундаментом однієї з найвпливовіших теорій когнітивного розвитку. Ідеї Піаже вплинули на ранню дитячу освіту, психологію розвитку і навіть на штучний інтелект. У педагогіці його концепція активного навчання надихнула конструктивістські підходи, які ставлять у центр дослідження і самостійне відкриття знань дітьми.
Його теорія стадій допомагає створювати вікові освітні програми. У психології розвитку і сьогодні тривають дослідження і обговорення, які уточнюють і переглядають деякі ідеї Піаже, наприклад, строки формування постійності об'єкта. Але ідея когнітивного розвитку як стадійного, конструктивного процесу залишається ключовою. У сфері штучного інтелекту погляди Піаже на адаптивне навчання надихають створення машин, що навчаються на досвіді, а його розуміння інтелекту як самоорганізуючої системи резонує з сучасними напрямами в когнітивних науках. Критика і розвиток теорії. Попри величезний внесок Піаже, його теорія зазнала критики. Вважається, що він недооцінив здібності немовлят, особливо у перші місяці життя. А сучасні дослідження із застосуванням методів вимірювання часу погляду показують, що немовлята можуть розуміти постійність об'єктів раніше, ніж припускав Піаже. Його стадії сприймаються як занадто жорсткі та універсальні, мало враховують культурні індивідуальні відмінності. Піаже приділяв менше уваги ролі мови, емоцій і соціальної взаємодії, на що звертали увагу його опоненти, зокрема Лев Виготський. Проте навіть критики визнають, що Піаже заклав основу для сучасної науки про розвиток когнітивних процесів. Висновок: Жан Піаже і його книга «Походження інтелекту у дітей» – це ключова віха у розумінні того, як розвивається людський розум. Завдяки спостереженням і філософському підходу Піаже довів, що інтелект не є даністю від народження, а поступово формується через активну взаємодію дитини з навколишнім світом. Його сенсомоторний етап переосмислив раннє дитинство, показавши, що навіть немовлята – мислячі істоти, які досліджують і відкривають для себе світ. Концепція інтелекту як динамічного, що розвивається процесу, стала основою для багатьох наукових напрямів і педагогічних практик. І хоча сьогодні теорія Піаже допрацьовується і доповнюється, її головна ідея залишається незмінною. Інтелект – це не вроджений дар, а результат розвитку і досвіду. А якщо